Eccellenza Reverendissima Visitatore Apostolico, draga braćo u biskupstvu, poštovani svećenici, časne sestre, draga braćo i sestre,
Брати єпископи, шановні священники, сестри монахині, дорогі брати і сестри,
pozdravljam vas kao biskup i pastir Mostarsko-Duvanjske biskupije u kojoj se nalazi župa Međugorje, koja vas je ovih dana raširenih ruku i srdaca primila.
вітаю вас як єпископ і душпастер Мостар Дуванської дієцезії, до якої входить і парафія Меджугор'я знаходиться в ній, що цими днями прийняла вас з розпростертими обіймами і серцями.
Došli ste s raznih strana, iz raznih krajeva, kako biste ovdje, poput silnog svijeta iz današnjeg evanđelja, slušali Isusa, hranili se njegovom riječi, osjetili njegov pogled pun ljubavi u sakramentu pomirenja koji oslobađa i liječi naša srca, naš duh i dušu i čini nas novim ljudima.
Ви приїхали з різних сторін і країн, щоб ви тут, подібно до цього безлічі народу, як і в сьогоднішньому Євангелії, щоб почути тут слова Ісуса і поживитися Його словами, відчути Його люблячий погляд в таїнстві покаяння, яке визволяє, зціляє наші серця, наш дух і душу, і робить нас новими людьми.
Danas slavimo i spomendan Gospe Snježne, odnosno posvetu Rimske bazilike Svete Marije Velike.
Сьогодні ми так святкуємо пам'ять Діви Марії Сніжної, тобто освячення Рим, Римської базиліки Санта Марія Маджоре.
Riječ je o najstarijem marijanskom svetištu na zapadu, koje je Papa Siksto treći dao izgraditi nedugo nakon crkvenoga sabora održanoga u Efezu četiristo trideset prve godine, na kojeg je Marija proglašena Majkom.
Йде мова про найстаріший санктуарій Марії на Заході, який папа Сикст третій звелів збудувати незабаром після церковного собору, що відбувся в Ефезі чотириста тридцять першого року, на якому Марія була проголошена Матір'ю Божою.
Molimo Marijin zagovor za sve nas okupljene na ovome susretu i u ovom slavlju.
Просімо про заступництво Марії за всіх нас, присутні на цій зустрічі і на цьому торжестві.
Ovih ste dana, razmišljajući o katehezama i homilijama, pokušali razumjeti koji je to bolji dio koji vam Isus daje, koji se nalazi u vama, otkriti i razvijati.
Цими днями ви розмірковували над катехезами і проповідями, ви намагалися зрозуміти, яка ж є та краща частка, яку вам Ісус дає, яка є в вас, відкрити і розвивати її.
Današnja Božja riječ vam se nudi kao sažetak i smjerokaz kako doći do tog boljeg dijela i kako načiniti ispravan izbor.
Сьогоднішнє Боже Слово пропонується нам як стислий виклад і керівництво про те, як досягти цієї благої частини і як зробити правильний вибір в житті.
U prvom čitanju čuli smo odlomak iz knjige proroka Jeremije.
У першому читанні ми чули уривок з книги пророка Єремії.
Iz biblijske povijesti znamo da je Jeremija postao prorokom vrlo mlad, sa svega dvadeset četiri godine.
З біблійної історії ми знаємо, що Єремія став пророком дуже молодим, усього в двадцять чотири роки.
Iako se na početku bojao, shvatio je da je Gospodin Bog uz njega i da mu je on snaga i sigurnost na putu.
І хоч на початку він боявся, але зрозумів, що Господь Бог з ним і що Він його сила і безпека на його шляху.
Iz iste povijesti znamo da mu služba neće biti laka i obećavajuća.
Із цієї ж історії ми знаємо, що його служба не буде простою і перспективною.
Današnji odlomak iz Svetog pisma samo je jedan znak težine proročke službe.
Сьогоднішній уривок із Святого Письма – це лише один з показників труднощів пророчого служіння.
Riječ je Naime, o pravim i lažnim prorocima, o Jeremiji i Hananiji.
Йдеться про істинних і лжепророків, про Єремію та Ананію.
Kao optimistični prorok spasenja, Hananija javno predviđa pad Babilona i spas Judeje u sljedeće dvije godine.
Як оптимістичний пророк порятунку, Ананія публічно пророкує падіння Вавилона і, і порятунок юдеїв в найближчі два роки.
On sam inscenira i lomljenje jarma, koji je Jeremija morao nositi kao dio simboličnog djela.
Він е, також інсценував роз, розломлення ярма, яке Єремія мав носити як частину символічного його чину.
Jeremija ga optužuje za lažno proročanstvo i tvrdi da će uskoro umrijeti.
Єремія звинувачує його в неправедному пророцтві і говорить, що він скоро помре.
Činjenica da Hananija umire dva mjeseca kasnije tumači se kao potvrda Jeremijinog proročanstva.
Той факт, що Ананія помирає через два місяці, тлумачиться як підтвердження пророцтва Єремії.
Isus nas upozorava na lažne proroke.
Ісус звертає нашу увагу на лжепророків.
Čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u ovčjem odijelu, a iznutra su vuci kapetljeni.
Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечій одежі, а всередині вони вовки хижі.
Po njihovim ćete ih plodovima prepoznati.
За плодами їхніми впізнаєте їх.
Ako je cilj proroka biti poznat, popularan i prihvaćen, nikada neće postati prorok Gospodnji.
Якщо мета пророка стати відомим, популярним і прийнятим, він ніколи не стане пророком Господнім.
Pravi proroci i apostoli slušat će Gospodina i tražiti njegov plan za crkvu bez obzira na svoju popularnost i uspjeh.
Справжні пророки та апостоли слухатимуть Господа і шукатимуть Його план для церкви, незалежно від їхньої популярності та успіху.
Oni trebaju biti slika Kristova, koji nije došao biti služen, nego da služi.
Вони мають бути образом Христа, який не прийшов, щоб йому служили, але для того, щоб служити.
Pravi prorok navješta radost spasenja.
Істинний пророк сповіщає радість спасіння.
Pravi prorok ne lomi trske i ne gasi tračak nade koji još tinja.
Справжній пророк не ламає тростини надламаної і не, і не гасить ще тліючий відблиск надії, який ще тліє.
Božji proroci traže popularnost na nebu po vjeri i poslušnosti, umjesto popularnosti na zemlji u ovom sadašnjem dobu.
Божі пророки шукають популярності на небі через віру і послу, і послух на місце популярності на землі в теперішньому часі.
Pravi prorok, za razliku od lažnih proroka, sluša i doprinosi izgradnji crkve od tajstvenog tijela Kristova, koja je, kako reče sveti Papa Ivan dvadeset treći Dobri, majka i učiteljica.
Істинний пророк, на відміну від лжепророків, слухає і сприяє будівлю церкви, будуванню церкви таємничого тіла Христового, як сказав святий Павло, Папа Іоанн двадцять третій Добрий, матір і вчитель.
Papa Franjo će u jednom svom razmišljanju reći da, citiram, crkva ima hrabrost majke koja zna da mora zaštititi svoju djecu od opasnosti koje dolaze od prisutnosti Sotone u svijetu kako bi ih dovela do susreta s Isusom.
Папа Франциск в одному з своїх роздумів скаже, я цитую, «Церква має сміливість матері, яка знає, що вона повинна захистити своїх дітей від небезпек, які походять від присутності сатани в світі, щоб привести їх до зустрічі з Ісусом».
Majka uvijek brani svoju djecu.
Мати завжди захищає своїх дітей.
Ova obrana također uključuje opomenu da budemo budni.
І цей захист входить, включає в себе і нагадування про те, щоб ми пильнували, пильнували проти обману та зла.
Budemo budni protiv prijevare i zavođenja zla. Jer čak i ako je Bog pobijedio Sotonu, on se uvijek vraća sa svojim kušnjama.
Бо навіть якщо Бог переміг сатану, він завжди повертається із своїми спокусами.
Znamo to.
Ми знаємо це.
Svi smo kušani, bili smo kušani i nastavljamo biti kušani.
Ми всі є спокушувані, були спокушувані і продовжуємо бути спокушуваними.
Sotona dolazi kao rikoći lav, kaže apostol Petar, a na nama je da ne budemo naivni, nego da budemo budni i da se čvrstom vjerom odupremo, da odolimo uz savjete Majke Crkve, oduprijeti se uz pomoć Majke Crkve, koja je kao dobra majka uvijek uz svoju djecu u teškim trenucima.
Сатана приходить як Рикаючий лев, говорить апостол Петро, а вже від нас залежить, щоб ми не були наївними, але щоб ми були пильнували, чували і щоб міцною вірою могли здолати за допомогою порад Матері Церкви, щоб ми могли простояти з допомогою Матері Церкви, яка, як добра мати, завжди поряд зі своїми дітьми в важкі часи, так говорить Папа Франциск.
Današnje evanđelje, braćo i sestre, je veoma aktualno i upućeno točno nama danas.
Сьогоднішнє Євангеліє дуже актуальне і адресоване конкретно нам сьогодні.
Tema je nedostatak osnovnih resursa, što ponekad zadaje glavobolju onima odgovornima u crkvi.
Тема – це брак основних ресурсів, які іноді викликають біль у відповідальних в церкві.
Glavno je pitanje kako se kao crkva trebamo nositi s napetostima između naših ograničenih mogućnosti i mnogih zadaća koje se hitno treba pozabaviti.
Головне питання полягає в тому, як нам, як церкві, слід справлятися з протиріччями між нашими обмеженими можливостями і безліччю завдань, які необхідно терміново вирішити.
Što učiniti kada su snage i sredstva znatno manji od izazova koji nas okružuju?
Що робити, коли сил і ресурсів набагато менше, ніж тих викликів, які нас оточують?
Evanđelje nam daje jednostavno rješenje za takvu složenu problem.
Євангеліє нам дає просте рішення такої складної проблеми. Ми дивимося на Ісуса, і Він хотів би трішечки відпочити, але Він продовжує лікувати хворих, тому що навколо нього безліч людей.
Gledamo Isusa. I on bi se malo htio odmoriti, ali nastavlja liječiti bolesnike jer je mnoštvo oko njega. Majke su nervozne, u želucu kruči, djeca cvile.
Матері нервуються, в животах бурчить, діти ниють.
Ljudi su gladni.
Люди голодні.
Ali glad ima mnogo aspekata.
Але голод має багато аспектів.
Kakva se to glad krije iza tužnih i umornih lica?
Який голод ховається за сумними і втомленими обличчями?
Kakva se glad krije iza anoreksije i pretilosti?
Який голод ховається за анорексією та ожирінням?
Tko utažuje glad za smislom i orijentacijom?
Хто втамовує голод за сенсом і напрямком, голод за близькістю та прийняттям?
Glad za bliskošću i prihvaćanjem? Postoji glad nezbrinute djece za roditeljima koji to ime zaista zaslužuju, a ima i onih koji ga ne zaslužuju.
Є голод е, дітей з дитбудинків за батьками, які справді заслухають, заслуговують на них.
Tu je i glad usamljenih ljudi za uvažavanjem i za razgovorom.
Також є голод самотніх людей за визнанням і розмовою.
Zatim glad za podrškom nesigurnih vjernika u našim vjerskim
Також голод за підтримкою невпевнених віруючих у наших релігійних громадах, спільнотах.
Isus ne želi otpustiti narod.
Ісус не хоче відпустити людей.
Traži od učenika da im daju jesti.
Він просить учнів, щоб вони дали їм їсти.
Imaju samo pet kruhova i dvije ribe i to za pet tisuća muškaraca, bez žena i djece koji se tada nisu računali.
Вони мають лише п'ять хлібів та дві риби, і це за для п'яти тисяч чоловіків без жінок і дітей, яких тоді не рахували.
Sva sreća da ih mi danas računamo, jer bi vjernička, odnosno crkvena statistika bez njih bila očajna.
Добре, що ми сьогодні їх рахуємо, бо, бо релігійна церковна статистика була би від них, без них жалюгідною.
Slika je to crkve i vjerničke zajednice u pojedinim zemljama koje često zapravo ne znaju što im se događa i kako dalje.
Це картина церкви та релігійних громад у деяких країнах, які часто і не знають, що з ними відбувається, як діяти далі.
Slika je to i nas pojedinaca.
Це також зображення і образ всіх на, і нас, кожного окремо.
Pet molitava mjesečno koje stvarno djeluju i dva biblijska teksta koja su mi se svidjela u posljednjih šest mjeseci nisu dovoljni da zainteresiraju druge za vjeru.
П'ять молитов в місяць, які справді дієві, два біблійні тексти, які мені сподобалися за шість останніх місяців, недостатньо, щоб зацікавити інших у вірі.
A Isus,
А Ісус, Він просить усе.
on traži sve. Traži i te naše ograničene mogućnosti.
Йому потрібні і наші обмежені можливості, йому потрібні і наші постійні скарги в сенсі «цього недостатньо».
Traži i naša stalna prigovaranja u smislu to nije dovoljno. Bog, draga braćo i sestre, ne očekuje da dijelimo iz punih košara.
Бог, дорогі брати і сестри, не очікує, щоб ми ділили, ділилися з повного кошика.
Nisu bogate crkve, nego siromašne crkve su te koje rastu diljem svijeta.
У всьому світі зростають не багаті церкви, а бідні церкви.
Prinesimo danas svoje siromaštvo Isusu, svoju nemoć i neuspjeh.
Давайте сьогодні запропонуємо свою бідність Ісусу, свою слабкість і невдачу.
U njegovim rukama sve postaje dovoljno i izobilno.
В Його руках усе стає достатнім і рясним, у достатку.
Isus zatim blagoslivlja i zahvaljuje svom
Потім Ісус благословляє і дякує своєму Небесному Отцю.
Kad ste posljednji put zahvalili za svoju
Коли ви останній раз подякували за свою батьківщину, за свою дієцезію, єпархію, свою громаду, за свого пароха, настоятеля, навіть єпископа?
za svoju biskupiju, za svoju zajednicu, za svoga župnika, pa i za biskupa? Kad smo ponizni i zahvalni, događa se čudo koje ne dolazi u spektakularnom pompu, nego malim, često tihim i nečujnim koracima.
Коли ми смиренні і вдячні, відбувається диво, яке приходить не з гучною, з гучним шумом, але дуже часто з маленькими і тихими нечутними кроками.
Mi dijelimo, Bog nam se daruje.
Ми ділимося, а Бог віддає себе нам.
Izgovaramo divne riječi, a On ih utiskuje u nečije srce.
Ми вимовляємо чудові слова, а Він закарбовує їх у чиємусь серці.
Mi molimo molitve na samrtnoj postelji, a Bog tješi čovjeka za vječnost.
Ми молимося на смертному одрі, а Бог втішає людину для вічності.
Mi ukidamo radna mjesta, a On još uvijek gradi svoje kraljevstvo.
Ми скорочуємо робочі місця, а Він усе ще будує своє царство.
Mi služimo potrebitima u slabosti, a njegova je moć velika u slabima.
Ми служимо нужденним в слабкості, а Його сила велика в слабких.
Dajemo ono malo što imamo, a On sebe daje u potpunosti.
Ми віддаємо те мале, що маємо, а Він дає себе повністю.
Gdje mi dosegnemo granice, Božje mogućnosti tek počinju.
Там, де ми досягнемо своїх границь і меж, Божі можливості лише починаються.
I svi su jeli i nasitili se, a na kraju je ostalo dvanaest.
І всі їли і наситилися. І в кінці залишилося дванадцять повних кошиків.
One su znak da Bog nije štrt sa svojim blagoslovima.
Вони є знаком того, що Бог не скупий на своє благословення.
Dragi mladi,
Дорога молоде,
koliko ste punih košara vi skupili na ovom susretu?
скільки повних кошиків ви зібрали на цій зустрічі? зустрічі?
Jednu, sedam, dvanaest, dvadeset četiri.
Один, сім, дванадцять, двадцять чотири.
Ili su ostale prazne?
Чи вони залишились пустими?
Nebitno.
Немає значення.
Ali vas molim, ne ostavljajte ih ovdje.
Але я вас прошу, не залишайте їх тут, візьміть їх з собою і носіть їх, їх всюди, куди тільки підете.
Ponesite ih sa sobom i nosite ih gdje god dođete. Nosite Isusovo čudo ljubavi koje se u svakoj Euharistiji događa s nama i u nama.
Несіть Ісусове чудо любові, яке відбувається з нами в кожній Євхаристії, яке відбувається з нами і в нас.
Umjesto lažnih i zloduhih proroka, beznađa i nepokretljivosti, budite gorljivi apostoli, istiniti i radosni, koji propovijedaju i svjedoče uskrsloga Krista više životom, a manje riječima.
Замість лжепророків і зловісних пророків у безвиході, будьте ревними апостолами справжніми і радісними, які проповідують і свідчать про воскреслого Христа більше життям, а менше словами.
Jer jednog će dana narodi ovoga svijeta biti pozvani na Božji stol kraljevstva Božjega.
Тому що одного разу народи цього світу будуть всі покликані на бенкетний стіл Царства Божого.
I otkrićemo s iznenađenjem Božje dobrote i
І ми з подивом виявимо Божої доброти є більш, ніж достатньо, а з неї ми вже й сьогодні живемо.
I mi već danas
Амінь.